Ми розпорошили медицину і в результаті отримали погане забезпечення, в результаті отримали низьку кваліфікацію. Нам потрібно її сконцентрувати. Це світова практика.
То скільки ще людей має померти, щоб зробити дороги і втілити в життя це все?
От я можу це питання задати і вам.
А, давайте так.
Подяку давайте винесемо цьому лікарям.
Я можу, я можу, я можу це питання задати вам.
Ви кажете, що нічого не дасть.
Це наша спільна з вами проблема.
Давайте зробимо так. Оце зараз питання.
Я, я цю проблему спостерігаю сорок років. І теж задаю собі питання, скільки має людей померти, щоб ми з вами зрозуміли, що це треба зробити?
І що змінилося? Так. Молода людина.
Молода
Безперечно, я ще
Ну
людина, і не
хотів
і що ви
одна.
два.
пропонуєте? От ваша, от ви кажете, ви
І не одна.
Давайте я ще, ще два слова скажу по цьому питанню.
зараз критикуєте. Є біда, велика біда. Очевидно, ми розуміємо. Ми зараз говоримо про те, що треба робити так, щоб не було такої біди.
Кожен повинен відповідати за свою роботу, розумієте? А якщо він винесе догану, може подяку давайте дамо?
Розуміємо. Е, да- Давайте я також ще скажу.
Руслан Ярославович, прошу.
Два, е, е, Звичайно, е, людське життя є найбільшою цінністю, це не заперечно. Кожен за свою роботу має відповідати. Е, В, е, по випадку Марії Деркач е, й- бу- працювала міністерська комісія. Так? Е, Були м, питання, скажімо, на сьогоднішній день воно ще е, е, не можна сказати, що воно зняте повністю, воно не зняте.
Не зняти.
Так? Е, й, е, Жоден з лікарів, жоден з лікарів, які е, мали відношення до Марії Деркач, я е, в цьому переконаний, не, х- не робив нічого на шкоду.
Угу.
В нього не було умислу, щоб не допомогти цій дитині. Так? Е, в, молоді люди в лікарні, вони будуть вмирати до того часу, доки будуть лікарні. Так? Тільки нам треба, є, е, ну, ну, таке життя. Так? От будуть люди, на, на люди народжуються в лікарні, і молоді люди мають вмирати в лікарні при наданні медичної допомоги. Но, но дуже добре, як лікарі від Бога. Не, но не, лікарі це не Боги, не завжди можна зробити. І е, е, так є доля лікаря, в, е, людський фактор в кожному, тому я не хочу її захистити, але я скажу, що за кожним цим лікарем, за кожним цим лікарем стоїть тисячі, а може де-, десятки тисяч врятованих життів. Так, це в того лікаря, якого треба сьогодні, він сьогодні покараний. Сьогодні лікарі, які мали, м, е, ну, і регалії, і професори, вони всі поїхали на переатестації в міністерство, вони всі, от, та я не кажу, я, ну, ще раз кажу, що не, е, це питання ще на сьогоднішній день, е, не, не повністю не закрите. Але якщо ви, е, е, хочете, щоб, е, ну, що ми зробили з лікарем? Н-, смертну кару придумали? Чи, чи як? Чи ми повинні, як, якщо є, так, якщо, дивіться, ми ж ну, повинні розуміти, ми діємо в чі-, чітко в межах, е, в, е, в межах законодавчого поля.
Ми, ми вже повинні завершувати. Якщо хочете, я дам пояснення це і все. Да, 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 да. Одиниці, хто працюють анестезіологами, і практично немає жодного хірурга, який би підтвердив свою категорію безпосередньо тут у нас.
Вже маємо, можу вам привести приклади.
Ну, ну це таке, це, це...
В Англії в ведучих госпіталях.
Ще раз хочу пояснити, це виняток, а не як правило. Наше завдання, Леонід Якимович, яке заключається? Так, треба нам підготувати наших, є ще мораль, правда? Оце про що ви кажете комуністи, яких я лікую в, в адміністративному варіанті дуже багато, да. І нормальні, хороші люди, їх треба теж лікувати, всіх незалежно від політичної якоїсь ситуації.
Всіх треба лікувати.
Я кардіологію лікую, так що все нормально.
Я до чого веду? Ми повинні підготувати оцих наших хороших лікарів для того, щоб у них мораль була. Ви розумієте? Ми ж на це не дуже багато звертаємо дуже уваги, а тут ми, ми це упустили, будемо прямо говорити. Ми оцю частину, вона залишилася поза нашою, є проблема, ми повинні її якимось чином ходити, виясняти.
Є проблема, є.
Ну, по пілотному проєкту, як ви можете сказати, коли це не для преси, знову я розповідаю, коли провідний фахівець у галузі е, підготовки фахівців на післядипломної освіти розповідає, що вони там придумали, эти, ну, мається на увазі я в тому числі, да. Ви що, не знаєте, що так лічити гіпертонію нельзя? А вони мають приписи, препарати, які коштують по триста гривень на місячний курс лікування, по двісті п'ятдесят, розумієте, ми це ж це влаштуємо. Куди я цей препарат припишу цьому, оцій людині, яка там е, у цій, у віслі? Ми ж повинні і про це думати, правда? Надія на вас, до речі, на те, що ви так гарно піднімаєте питання, надія на те, що ви, ви повинні бути на нашому боці, а ми на вашому. Які кажуть, що пацієнт повинен відповідати за своє здоров'я. Що ми будемо, якщо він курить, п'є, тому подібне? Тоді, вибачте, ми що повинні мати? Не тільки паспорт здоров'я, а й який ще паспорт е, е, нездоров'я і тому подібне.
Не здоров'я.
Через те я, як медик, і маючи великий досвід роботи, розповідаю, ми повинні надати хворому медичну допомогу у тому повному об'ємі, який він є. І ні в якому випадку ми не повинні покривати такі справи, коли виникають питання, які пов'язані з, з поганою роботою.
То тримай, я зараз секунду тримай.
По, може після цієї справи, може після якоїсь іншої. Міністерство охорони здоров'я зараз зробило переатестацію вищих категорій, слухайте це уважно, по Україні, по акушерству і гінекології.
По хірургії.
Тепер виявилося, що на атестацію не прийшло сто лікарів, які мають вищу категорію. Всі принесли довідки, що вони хворіли. Значить, що вони бояться? А хто видав їм вищу категорію? Місцеві органи управління, розумієте? Значить, треба віддавати цю категорію згідно його. Каже Леонід Акимович, що як можна давати вищу категорію, якщо він оперує тридцять операцій на рік, а повинен оперувати двісті операцій? Це ж нереально. Пішли до, по хірургам така ситуація. Мені кажуть, що ми просимо вас, візьміть те саме по відношенню до кардіологів. Я боюся розпочинати поки що цю, цю ідею. Давайте ми просто наведемо ну, повністю такий варіант. І останнє. Реформа. В чому вона заключається? І ви не думаєте, що всі ми сторонники тих чи інших реформ. Ми всі критично відносимося до певної частини нашої тої роботи, яка тут є. Але подивіться, Я декан факультету. Щорічно до нас поступає на медичний факультет шістсот чоловік по бюджету. шістсот бюджет. По контракту поступає половина з цих людей. В зв'язку з тим, що в інших місцях по бюджету зменшилось поступлення, менше стали набори, набагато всі вони, наші майбутні лікарі, йдуть куди?
Менше, менше набагато.
У Київ. Одиниці, хто працюють анестезіологами, і практично немає жодного хірурга, який би підтвердив свою категорію безпосередньо тут у нас.
Вже маємо, можу вам привести приклади.
Ну, ну це таке, це, це...
В Англії в ведучих госпіталях.
Ще раз хочу пояснити, це виняток, а не як правило. Наше завдання, Леонід Якимович, яке заключається? Так треба нам підготувати наших, є ще мораль, правда? Оце про що ви кажете комуністи, яких я лікую в, в адміністративному варіанті дуже багато, да. І нормальні, хороші люди, їх треба теж лікувати, всіх незалежно від політичної якоїсь ситуації. Я кардіологію лікую, так що все нормально. Я до чого веду? Ми повинні підготувати оцих наших хороших лікарів, для того, щоб у них мораль була. Ви розумієте? Ми ж на це не дуже багато звертаємо дуже уваги, а тут ми, ми це упустили, будемо прямо говорити. Ми оцю частину, вона залишилася поза нашою, є проблема, ми повинні її якимось чином ходити, виясняти.
Є проблема, є.
Ну, по пілотному проєкту, як ви можете сказати, коли це не для преси, знову я розповідаю, коли провідний фахівець у галузі е, підготовки фахівців на післядипломної освіти розповідає, що вони там придумали, эти, ну, мається на увазі я в тому числі, да. Ви що, не знаєте, що так лічити гіпертонію нельзя? А вони мають приписи, препарати, які коштують по триста гривень на місячний курс лікування, по двісті п'ятдесят, розумієте, ми це ж це влаштуємо. Куди я цей препарат припишу цьому, оцій людині, яка там е, у, цій, у віселі? Ми ж повинні і про це думати, правда? Надія на вас, до речі, на те, що ви так гарно піднімаєте питання, надія на те, що ви, ви повинні бути на нашому боці, а ми на вашому.
Сьогоднішній день в Тернопільській області не закритий. Не закритий. Жоден лікувальний заклад не може бути закритий. Цьому, це буде суперечити Конституції України. Тобто, якщо би десь хтось собі навіть хотів це зробити, це неможливо. Про е, перепрофілізацію закладів однозначно вони перепрофілізовуються, і про це е, не, в цьому напрямку ми будемо рухатися, і ми це робимо. Ми от маємо приклади навіть от по, е, дво, по, наприклад, по дільничих лікарнях. От ми сьогодні е, в дільничій лікарні реорганізовуємо базові амбулаторії. Ш, е, і в, при тих амбулаторіях йде мова про створення якраз соціально-реабілітаційних центрів. Бо на сьогоднішній день дільнича лікарня, там пацієнт, якому треба не призначити лік, йому його треба подати, так, йому треба допомогти.
Зараз вона, пробачте, Олександрович, пробачте, зараз йде круглий стіл з журналістами, тут Василь Захарович, я вам перезвоню.
Це функція не медицини, так? Це функція е, соціальних служб.
Перезвоню.
І е, саме в такому напрямку ми далі будемо рухатися.